Дорогі друзі, даний розклад буде актуальний для тих, хто в пошуках нового кохання, хто чекає на нове кохання. Давайте подивимося, чи є поряд така людина, чи скоро це відбудеться. Отже, нове кохання. Ну, ви, ви зневірилися, показують ваш стан. Ви, ви зневірилися, ви думаєте, що, що немає такої вже людини поряд і взагалі в світі, яка була б, яка принесла б вам це кохання, які би ви могли дарувати своє кохання. Показується Верховна Жриця. Зараз ми подивимось, про що це. І король Пентаклів. Так, ви знаєте, ну, можливо, для когось програється так, що ви довгий час були таємною жінкою у стосунках із одруженим чоловіком. Ну, якщо ви чоловік, то свою під себе ситуацію перевертайте. Е, не в усіх, звичайно, бо розклад у нас загальний, але тут щось таке програється. І, напевно, вам вселило якусь зневіру, оці стосунки вселили в себе. Так, ваше серце розбите, ви, ви в таких песимістичних настроях, вам дуже тяжко, ви в розпачі просто. Тому що ви відчули на собі зраду. Або ви, або ви зрозуміли, що бути третьою в цих стосунках чи третім, це, це завжди зраджувати насамперед собі. Не тільки там комусь, а собі, насамперед собі. І ця болюча істина вас просто вбиває зараз. Але, але ви на шляху великих змін. Колісниця вривається в ваше життя. Швидкі зміни. Так, королева мечів, про що це? Зараз. Угу. Дивіться, ваші ось ці такі енергії недовіри до Всесвіту, невіри, зневіри в любов змінюються, змінюються, руйнуються, руйнується оця недовіра. Приходить якесь інше усвідомлення. Усвідомлення того, що по страшному суду, тобто по долі вам, вам бути переможцем у цьому, у цій ситуації. Тобто знайти, вийти із цих ганебних якихось, які руйнують, руйнівних стосунків, вийти, вийти в самодостатність, в любов до себе насамперед, позбутися страхів і тривог. Вам дають на це сили, вам дають на це енергію, шанс новий дають. Відкиньте всі страхи і переживання. Іде, іде кохання в ваше життя, буде справжнє, вірне, взаємне кохання. Хто б ви не були, чоловік чи жінка, я вас вітаю з цим. Тримайте це.